Ми сьогодні вирішили провести опитування серед черкащан, як вони ставляться до ймовірного проведення гей-параду у Черкасах. Ви поставилися б до того, якби завтра в Черкасах організували гей-парад?
Навіть не знаю, не прийшла б, напевно, просто.
Ну а взагалі, як ставитися до таких публічних акцій?
А, взагалі, я думаю, що кожна людина вирішує сама, потрібно їй це чи ні. І якщо людина зробила такий вибір, то, будь ласка, чому б і ні? Я думаю, що нічого в цьому поганого немає.
Ну, а в тому, що вони ходять по місту і кажуть, от зверніть увагу на нас, подивіться.
Можливо, їм не вистачає уваги, <laughs> вони хочуть якось самоутвердитися за це, за таким способом.
Ну, блін, погано. Ну, це не традиційно. Такого, ну, не можна робити.
Чому саме?
Ну, це, перш за все, впливає на психіку дітей. Тобто неправильно впливає на психіку дітей. От, тобто, я би не хотів.
Ну, а як ви вважаєте, треба агресивно так ставитися, розганяти їх, як це зробили в Києві?
Агресивно ні, але не допустити його цього всього. Розганяти агресивно ні, але не допускати також. Треба просто культурно попросити.
Я б поставився, як сказати, ну, я проти цього, наприклад, ну, бо тому що мені якось це не дуже, я не прихильник цього, мені не дуже це подобається. Ну, але таких якихось би конкретних дій я б ніяких би не робив. Хочуть люди собі, хай, ну, влаштовуються. Ну, але, тобто, так, я не прихильник і я проти цього такого.
Це, мабуть, проблема тих, хто до поганого до цього відноситься, і все. Це особистий вибір кожного.
Ну, а ваш вибір, як ви ставите?
А я залишу цю думку при собі, можна? Дякую.
У мене є проста відповідь. Бити людей погано, проводити всякі зібрання нормально, до геїв ставлюсь негативно. Ну, я точніше навіть не до людей цих ставлюсь негативно, а до цього явища. Ну, я б не хотів би, щоб це культивувалося, мабуть.
Отлично бы поставилась.
А чому?
Ну, мы не против геев.
Ну, а про те, що вони це виносять в публічну площину?
Слушайте, но они же тоже люди, и, мне кажется, имеют быть в нашем мире.
Школа розташована на вулиці Хоменка, 14/1. Директора школи звати Василь Андрійович Титаренко.
Наша учителька Людмила Пилипівна.
І Ірина Васильівна.
Все розказали діти. Ну, ми їх не будемо питати про те, що ми питаємо людей.
Мы же как бы демокративная страна, правильно? Мы за это боролись и боремся. Поэтому такое делать, ну,
Тобто ви не проти, щоб геїв стало більше в Черкасах, щоб вони повилазили з кущів?
більше. Ну, правильно вы сказали, з кущів. Они мне не мешают, скажем так.
Я думаю, мені це не дуже сподобалось.
Чому?
Не знаю, я не буду це пояснювати на камеру. Просто мені це не дуже сподобалось.
А як ви поставились до того, що агресивно там їх закидали шашками в Києві, побили?
Я до агресії в будь-якому випадку ставлюсь негативно. От, але ну, люди показали свою думку таким чином.
Як нам жить? От, їм і нам?
Ну, їм якось жити, але ж ну, багато людей хворі, там, страждають на різні захворювання, в тому числі психологічні. Але ж вони не виходять на вулиці і не кажуть, що от там нас багато, ми є, там, давайте до нас. Вони просто собі живуть, нікому про це не розказують.
Я такие вещи лично не понимаю. Хотя я была за границей, но таких вещей я не видела. Если там все есть, то это как-то она узаконено и все скрыто. Но и так, чтобы показывать свою эту гадость куда не положено.
Да, абсолютно спокойно. Нормально.
Нормально. Хай проводять, так?
Ну, каждый имеет свою точку зрения, каждый имеет свое направление. Чего бы и нет. Пусть проводят.
А чули про те, що в Києві розігнали ЛГБТ-активістів, побили?
Слышал, но это дебилоиды какие-то. Я, честно, не знаю, ну, иначе я их не назову.
Мабуть, не надо.
Не треба проводити?
Ні.
А якби провели все-таки?
Цей би парад був дуже швидкий.
Як би ви відреагували?
Негативно.
Чому?
Православна країна, ви що? Жах.
Вы знаете, у нас нет таких, но частенько стали видеть в парке химиков. Да, есть такие уже товарищи, которые прогуливаются, причем такие, ну, где дети гуляют.
А як ви розрізняєте їх?
А они просто стоят и лижутся. <laughs> Ну, что отличать их от кого, если там все видно и так.